Викликається Вікторія Панченко та Марія Клейн. Рефері поєдинку Ольга Зайченко. Синій кут представляє чемпіонка України Вікторія Панченко. Червоний кут чемпіонка світу Марія Клейн.
Дуже потужна спортсменка Марія Клейн, і має бути важко з нею Панченко, хоча є перевага у зрості, є в габаритах, можлива перевага, але легкою прогулянкою точно не буде. Клейн виконує кидок, забирає руку на важіль ліктя, пробиває кілька разів зверху. Ну, зручно там бити було. Панченко вдалося ногами вдало відпрацювати, але Клейн не відпускає її. Водночас уникає будь-яких спроб накинути трикутник. Пішла на задушливий Марія Клейн. Вікторія Панченко через борцівський міст намагається вийти. Ну, важко і буде. Я ще раз зазначу, що Марія Клейн дуже потужна, дуже талановита спортсменка. І є висока ймовірність, скажімо так, що цей бій закінчиться достроково на її користь, але все може трапитися. Ось важіль ліктя. Ні. Не пройшов цей прийом до кінця. А ось зараз і все. Ну, власне кажучи, не кажіть, що я наврочив, я знав просто сильні сторони Марії Клейн і знав, що вона вміє перемагати ось так от ефектно, швидко, наполегливо, пресингуючи з першої секунди бою.
Переможцем цього двобою стає спортсменка червоного кута Марія Клейн та стає чемпіонкою України серед дорослих.